Імазор – системний післясходовий гербіцид для контролю однорічних дводольних і злакових бур'янів у посівах соняшнику, стійкого до імідазолінів. Містить дві діючі речовини – імазамокс та імазапір. Діючі речовини препарату швидко поглинаються через листя та кореневу систему, потрапляючи в рослину через ксилему та флоему. Після цього вони накопичуються в молодих тканинах, які ростуть і діють як АЛС-інгібітори. Вони блокують амінокислоти, які необхідні для росту рослинних клітин, що призводить до загибелі бур'янів. Імазор варто застосовувати тільки на сортах і гібридах соняшнику системи виробництва Clearfield на початкових стадіях розвитку бур'янів. Препарат стане ідеальним вибором у системах мінімального та нульового обробітку ґрунту, забезпечуючи захист соняшнику від усіх рас вовчка.